Дорогі брати і сестри, вітаю вас в Домі Божому. І сьогодні у нас хвилинка здоров'я має назву «Вияв необережності». Ви в своєму житті часто стикалися з тим, що мали необережність і поранилися? Часто отримали рани, особливо в дитинстві? Там з дерева впали, ще щось. Було всяке, я так розумію. І сьогодні ми поговоримо про рани і що з ними робити. І ось нам наводиться тут історія. Василь з розмаху вдарив сокирою по пеньку дуба. Дерево з тріском розкололося, і сухі поліна впали на землю. Уже вечоріло, і чоловік закінчував роботу, але останній пеньок виявився сучкуватим. Василь знову з розмаху вдарив по дереву, сокира із силою відскочила, залишивши невелику тріщину на пеньку. Притримуючи пеньок лівою рукою, Василь правою рукою високо підняв сокиру. Цієї миті поліно почало вислизати з руки. Намагаючись втримати його, чоловік швидко перехопив його ближче до центру. І сутінки зіграли свою роль, і удар припав прямо між великим і вказівними пальцями. Від сильного болю Василь прикусив губу, потім у нього запаморочилась голова. Добре, що рука була захищена робочою рукавицею, але тканина почала швидко просочуватися кров'ю. Сильно стиснувши здоровою рукою зап'ястя, чоловік побіг у дім, але потім, згадавши, що дружина і діти можуть налякатися, побіг до свого сусіда. Він посадив Василя на стілець і, швидко знявши зі штанів шкіряний пояс, обмотав передпліччя постраждалого. Потім узяв рушник та обгорнув ним зверху кисть у почервонілій від крові рукавиці. Віктор посадив Василя в машину і повіз до лікарні. Ось такий приклад історії. Кровотечі поділяються на капілярні, венозні й артеріальні. Внутрішні, які ми можемо не бачити, та зовнішні. У разі пошкодження дрібних судин капілярів рана ледве кровоточить, кров виступає у вигляді крапель, і ми, як в дитинстві, що любили робити, взяли, приклали подорожник і пішли далі. Або прийшли додому і нам обробили дезінфікуючим засобом. У разі пошкодження вен із рани спокійним струменем тече темна кров. При пораненні артерії виникає небезпечніша артеріальна кровотеча, коли з рани пульсуючим фонтаном б'є червона кров. Найбільш небезпечна для життя, як ви думаєте, який вид кровотечі є найбільш небезпечнішим?
Артеріальна. Тому що, як я вже зверху вам вже сказала, що це є сильний фонтан крові, який під тиском може дуже високо підніматися до гори, і людина втрачає дуже багато крові. І за хвилину, на жаль, людина може і загинути від такого. Венозну або капілярну кровотечу часто можна зупинити, наклавши компресійну пов'язку. Для цього на рану, що кровоточить, накладають стерильний марливий валик або вату, обгорнуту кілька разів у марлю, і потім туго закріплюють бинтом. Така пов'язка сприяє зупинці кровотечі та захищає рану від подальшого забруднення. Артеріальну кровотечу вдається швидко зупинити пальцевим притисканням артерії. Але треба знати, де знаходяться ці артерії. Це підключична артерія, де можна підтиснути, при, притиснувши артерію до плечової кістки. І також відома це стегнова артерія, де притиснувши артерію до стегнової кістки. Також ще такий метод, як зупинити таку кровотечу, це згинання кінцівки в суглобі. Це в плечовому суглобі, в колінному суглобі можна зігнути і на деякий час зупинити кровотечу, та в кульшовому суглобі. При пораненні великих артерій кінцівок зупинити кровотечу необхідно, наклавши, що ви знаєте, що необхідно наклавши? Джгут, гумовий джгут рекомендують. Якщо ви десь не вдома і нічого не маєте під рукою, це рекомендують ремінь, рекомендують е, тканини, рушники. Але саме найкращий варіант, щоб ви вдома мали в аптечці турнікет. Він саме найкраще зупиняє кровотечу і саме довше, ну, з ним можна бути. У теплу пору року, якщо ви вдома маєте джгут, або вам все-таки накладуть джгут, тримають таку кінцівку не більше двох годин, щоб уникнути некрозу, змертвіння кінцівки і пошкодження вже нервових стовбурів. У холодний період джгут накладається приблизно на годину. Кінцівку з накладеним джгутом слід добре закутати, а потім швидко доставити постраждалого до лікарні. Якщо протягом двох годин людина не доставлена до лікаря, необхідно притиснути артерію до кістки, послабити джгут на три-п'ять хвилин і накласти цей джгут вище того місця, де ви накладали, вище на два-три сантиметри, ближче до центру тіла. Втрата великої кількості крові становить реальну небезпеку життя людини. Знаючи, як діяти в таких ситуаціях, ви можете допомогти врятувати комусь життя. Однак найважливіше зараз врятувати людину для Царства Небесного. Нехай наше повсякденне життя розповість і допоможе багатьом людям знайти правильний шлях, який веде до спасіння. Амінь.